Король – це особливе слово як для історії і української мови, так і інших слов'янських мов. А чого? А тому, що воно дозволяє датувати певні звукові зміни, тобто визначити століття, коли відбувалися певні зміни звуків у праслов'янській мові. Нагадаю, праслов'янська мова – це та, якою говорили слов'яни ще до того, як розділилися на Русь, ляхів, чехів, болгар, сербів, хорутанів і таке інше. А отже, це слово «король» дозволяє визначити приблизний період, коли саме слов'янство розділилося на різні слов'янські племена і етноси. Далі спробую пояснити простою мовою без складних наукових термінів. Це таке слово, що без історії нікуди не дінеся, тому спочатку трохи історії. Буквально вам читаю. Наприкінці восьмого століття у Західній Європі правив Карл Великий. Він пройшов шлях від короля Франків і до імператора Священної Римської імперії. Нагадую, це кінець восьмого століття. Він війнами розширював кордони своєї імперії, і, зокрема, його володіння також поширилися на території, які на той час були заселені вже слов'янськими племенами, зокрема в регіонах, які зараз знаходяться на теренах Чехії, Німеччини, Польщі. І цікава деталь, що Карл Великий, він не тільки хотів підкорити собі слов'ян, але також і християнізувати їх. І отже, йому вдалося включити деякі слов'янські території до своєї імперії і встановити свою владу над місцевими слов'янськими правителями. Утім, його влада над слов'янами не була аж такою рівномірною. Чому? Тому що вони чинили йому спротив і не дали йому повністю їх підкорити і християнізувати. Утім, правління Карла Великого мало настільки великий вплив на західних слов'ян, ну і не тільки західних, що його власне ім'я стало сприйматися як синонім до слова правитель або володар. Як от говоримо Карл, розуміємо правитель, говоримо правитель, розуміємо Карл. Ну, добре, досить цієї нудної історії. Ми ж тут зібралися для того, щоб поговорити про слово «король». І чому воно нібито унікальне? А чому ж? Як було вже сказано, у восьмому столітті слов'яни ще не говорили різними мовами. Вони говорили діалектами, говірками однієї мови, праслов'янської. Ще не було розділу на чеську, ляську, руську говірку і таке інше. І у цій спільній мові праслов'янській в ній існували сполуки звуків, які згодом, уже після розділення на різні етноси, почали у слов'ян звучати по-різному. Так от, у цій спільній для слов'ян праслов'янській мові говорили, наприклад, не борода, а борда, не город, а гордо, не холод, а холдо, не колода, а колда. Як ми це знаємо? А ми це знаємо, тому що можемо порівняти з іншими спорідненими мовами, наприклад, з литовською.
А чого з литовською? Тому що литовська, вона за останні тисячу років вона дуже мало в чому змінилася. Тобто вона зберегла багато в чому той давній стан, той давній стан. Тобто була теорія, зокрема виведена у порівнянні з литовською мовою, але слово «король» стало підтвердженням, фактичним підтвердженням цієї теорії, що вона була правильна. Як же ж так, скажете ви? А ось як. Як я вже казав, авторитет Карла Великого був настільки значний, що його ім'я стало слов'янами сприйматися саме як слово «правитель». Тобто вони запозичили слово «Карл» не просто як ім'я, а як титул голови держави. Станом на кінець восьмого століття слов'яни вимовляли це слово як «корль». Карл, Корл. Короткий А перейшов в О, отримали «корль». Це саме тоді, коли говорили «борда» замість «борода» і «гордо» замість «город». У цей самий момент, на кінець восьмого століття, у мові слов'ян починає діяти закон відкритого складу. І ці всі сполуки ол, ор, горд, холд, борда і корль, звісно, вони починають по-різному звучати у різних слов'янських етносів, у різних слов'янських племен. Саме цим засвідчується розпад праслов'янської мови, праслов'ян на східних слов'ян, західних слов'ян і південних слов'ян. Ну, ще були північні, але таким чином у західних слов'ян Корль, тобто Карл, стає краль у чехів і кроль у поляків, ну тепер уже круль. У південних слов'ян Корль, тобто Карл, стає краль, а в нас, східних слов'ян, Корль перетворюється на король. Ось так поширення імені імператора Карла Великого допомогло нам визначити, що дія закону відкритого складу і фактичний розпад, тобто фактичний розпад праслов'янської мовної спільноти на говірки західнослов'янські, південнослов'янські і східнослов'янські, стався у восьмому столітті. І від цього факту можна вже відраховувати назад у минуле інші звукові зміни, які відбувалися до цього. Отже, вам простий приклад того, може не такий простий, як можна відстежити зміни у давній мові навіть тоді, коли ці зміни не були зафіксовані в історичних джерелах. Сподіваюся, що я пояснив це досить зрозуміло, а якщо не зрозуміло, то чекаю на ваші коментарі. І, можливо, тоді доведеться робити ще одне відео, якщо ви не зрозуміли. Але я сподіваюся, що все було досить зрозуміло.